Привіт, друзі! Компанія BMW представила нову революційну технологію Heart of Joy. Принаймні для самої компанії це точно революція, а ось для всієї індустрії покаже тільки час. Heart of Joy буквально перекладається як «серце радості». Що це таке? Це на вигляд звичайна чорна коробка прямокутної форми, яку на сцені презентував генеральний директор BMW Олівер Ципсе. Таємнича чорна скринька передбачає новий виток у розвитку та серйозний стрибок у технологіях. Цей загадковий пристрій стане ключовим елементом усіх майбутніх М-моделей. Але що це за пристрій і які революційні зміни він принесе? Під час розмови з Франком Вебером, членом ради директорів BMW з розвитку, журналістам вдалося дізнатися більше про цю інноваційну систему, яка обіцяє радикально змінити досвід водіння нових BMW M-моделей. Чорна коробка – це не що інше, як симбіоз програмного забезпечення силової установки та контролю динаміки водіння, об'єднаних в єдину систему. Цей революційний пристрій оснащений чотирма так званими суперкомп'ютерами, завдання яких обробляти величезні потоки даних з різних вузлів автомобіля. Деякі з них фізично з'єднані між собою, що дозволяє їм працювати як єдине ціле. Тепер усе, що пов'язано з рухом, шасі, гальмуванням, керуванням і контролем тяги, знаходиться в одному єдиному блоці. Але навіщо це все, спитаєте ви? По-перше, це спрощує саму конструкцію системи. По-друге, такий блок простіше обслуговувати, і якщо він вийшов з ладу, його легко замінити. По-третє, об'єднавши всі функції в єдину програмну платформу, нова централізована система BMW зменшує затримки, притаманні традиційним архітектурам. У традиційних системах із різними блоками управління затримки можуть становити від 10 до 20 мілісекунд. Однак із новою системою BMW ці затримки скорочені до 1 мілісекунди. Однією з ключових особливостей нового суперкомп'ютера є можливість контролювати кожне колесо окремо. Це включає рекуперацію енергії, управління тяговим зусиллям і прогнозування поведінки автомобіля. Вебер також зазначив, що в найближчому майбутньому компанія продемонструє всі можливості цієї інноваційної системи, яка знову підтвердить статус BMW як досконалої машини для водіння. У компанії впевнені, що в автомобільній індустрії ніхто не має чогось подібного, і навіть у BMW такого не було раніше. З новою технологією автомобілі BMW поїдуть так, як ніколи раніше. У певному сенсі це революційна технологія, адже жоден виробник поки що не зміг запропонувати нічого подібного. Для довідки, Mercedes лише планує інтегрувати щось подібне після 28-го року. І в мене немає сумнівів, що в майбутньому всі виробники будуть використовувати цю технологію, адже це зручно, просто та ефективно.
Першою ластівкою, яка отримає таку передову технологію, стане нова BMW M3, яка вийде вже за кілька років. Автомобіль отримає кузовний індекс ZA0 і стане першим представником М-автомобілем нового покоління. Прообразом для нового дизайну послужить концепт New Class, на який будуть спиратися дизайнери, малюючи новинку. Технічно це теж буде щось неймовірне. М3 отримає нову силову установку потужністю 700 кінських сил, про яку поки що мало відомо, але це буде один із найшвидших седанів у світі, хоча він буде повністю електричним. Але не варто відразу засмучуватись. Паралельно з електричною версією BMW буде випускати і бензиновий варіант, який буде не таким потужним, але теж дуже швидким. Тож чекаємо нову технологію від BMW і подивимось, на що вона здатна на практиці. Lotus, подібно до Porsche, продовжує розширювати лінійку відносно доступного спорткара Emira, представивши третю модифікацію Turbo SE. Абревіатура SE у назві моделі – це відсилання до історичного пакету Special Equipment, який пропонувався в таких знакових моделях Lotus, як Type 14 Elite, Type 26 Elan тощо. Однією з ключових особливостей купе є пакет Lotus Drivers Pack, який входить у стандартну комплектацію. Він пропонує спортивні налаштування підвіски для точнішого керування, а також удосконалені двоскладові гальмівні диски з перфорацією та вентиляцією, які забезпечують стабільне гальмування навіть в екстремальних умовах. Також є Launch Control. Зовні Turbo SE виділяється 20-дюймовими колесами Bespoke у кольорі Satin Grey, унікальним забарвленням кузова, яскраво-червоними гальмівними супортами, чорними логотипами Lotus та новими значками Emira Turbo SE. В основі Turbo SE лежить той самий дволітровий турбований чотирициліндровий двигун від AMG, що й у базовій версії, але з помітним приростом потужності. Якщо стандартна Emira Turbo розвиває 360 кінських сил і 430 Нм крутного моменту, то в новій моделі ці показники досягають 400 кінських сил і 480 Нм. Таким чином, новинка знаходиться на одному рівні з Emira із бензиновим V6 за потужністю, але значно перевершує їх за крутним моментом. V6 видає лише 420 Нм. Проте основна відмінність полягає у трансмісії. Turbo SE доступний тільки з восьмиступеневою коробкою передач із подвійним зчепленням, тоді як для V6 пропонується або механічна, або автоматична шестиступенева коробка. Розгін до 100 км на годину у Turbo SE займає всього 4 секунди, що на 0,3 секунди швидше, ніж у стандартної Emira Turbo. Максимальна швидкість збільшена на 18 км на годину і становить 290 км на годину, що робить Turbo SE однією з найбільш динамічних моделей у лінійці Emira. На поточний момент продажі всіх версій Emira 25-го року, включаючи Turbo SE, вже стартували в ряді країн Азії, Близького Сходу та Африки, а згодом новинка з'явиться і в інших куточках планети. З 2017 року Lexus LC стоїть на варті автомобільної естетики і, здається, з кожним роком стає зрозуміло, що Lexus ніколи не прибере цю модель із своєї лінійки. На дворі 2025 рік, і японці знову випустили чергове оновлення для купе. Але не поспішайте шукати якісь кардинальні зміни. Lexus LC як зірка світового кіно, яка трохи підправила макіяж, але не змінила всю зовнішність. Іншими словами, візуальних змін практично немає. Основну увагу приділено жорсткості кузова, додали передні та задні розпірки, щоб керованість стала ще кращою, як у німців. Тепер кожен поворот відчуватиметься як виконання танцю на льоду, плавно, точно і, звісно ж, з неймовірним відчуттям контролю. До речі, японці зазначили, що поступово будуть додавати додаткові розпірки у свої моделі, щоб досягти такого ж рівня контролю, як у німців. Крім таких технічних нововведень, у Lexus вирішили розширити колірну палітру купе, запропонувавши новий відтінок кузова під назвою Iridium. Звісно, у салоні теж щось оновили. Наприклад, пасажирські сидіння тепер радують вставками із алькантари, а пороги топової модифікації LC500h можуть бути прикрашені карбоновими накладками, якщо ви виберете спортпакет. На вибір пропонується кілька відтінків для салону, від стриманого чорного до яскраво-червоного. Що стосується технічних характеристик, тут Lexus знову не підвів. Класична версія LC500 все ще оснащена могутнім 5-літровим атмосферним V8, який на 7000 обертів на хвилину видає 471 кінську силу, а крутний момент у 540 ньютон-метрів дозволить вам почуватися впевнено на будь-якій трасі. Для шанувальників технологій доступна гібридна версія з 3,5-літровим V6 та електромотором, що разом дає 354 кінських сили. Для тих, хто хоче виділити ще більше, Lexus пропонує програму Bespoke Build. Це справжній рай для любителів кастомізації. Хочете карбоновий дах? Будь ласка, 21-дюймові ковані диски чорного кольору – легко. А можливо, темний хром або підігрів шиї у кабріолеті. Все це доступно, як і м'який верх червоного або синього кольору для версії Convertible. Що стосується цін, стартова версія Lexus LC 500 25-го модельного року становить 100 425 тисяч доларів.
Гібрид LC500h обійдеться у 103 575 доларів, а кабріолет у 107 625 доларів. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що було цікаво. Нагадую, щоб не пропускати нові